Новий день починається з нових рухів, починається з активності, і ви вже рухаєтесь разом зі мною, і руки у вас так, як вам зараз цього хочеться. Прислухайтесь до свого тіла. Немає якихось правильних рухів, рамок. Є ваше тіло, є його ранковий стан саме сьогодні, і є бажання вивести себе в найкращий ресурс на весь день. Тому будьте вільні зараз в своїх рухах, можете закрити очі, ще трошки додрімати, але при цьому продовжувати рухатися так, як вам це подобається. Добре, поставте ноги разом, права в сторону, ліва в сторону, права разом, ліва разом. Ми продовжуємо цей рух. І ми з вами додамо праву руку, ліву, праву, ліву, праву, ліву, праву, ліву. Більш динамічний початок. Праву, ліву, праву, ліву. Тепер ручки на стегнах. Ліва в сторону, права, ліва всередину, права всередину. Все робите те ж саме і додавайте м'якості руху вашому тазу. Додамо руки. Ліва, права, ліва, права. Сприймайте це як нейровправу з самого ранку. Якщо не виходить, пробуйте. Немає такого, чого б ми з вами не змогли. Головне – це кількість спроб, регулярність тренувань. Ще один раз. Права, ліва, права. Добре, тепер руки ми з вами. Поставте ноги на ширині стегон і праву ручку заносимо над головою, ліву заносимо над головою. Взялися за лікті, округлилися, підняли руки і поєднали замок, підняли. Тепер ліва над головою, права над головою, взялися в замочок, округлилися, підняли і замочок за спинкою. Продовжуємо. Права, ліва, округлилися, замок. Ліва, права, округлилися, замок. Ззаду. Вдих, видих, вдих і видих, замок з рук захоплюйте. Вдих, Видих, вдих і замок з рук. Добре. Залишіться з розслабленими руками. Я стану до вас боком. Виведіть праву руку вперед. Ви закрийте трошечки свої передні нижні ребра вниз, але дуже м'яко. Опустіть плече, зігніть руку в лікті і забудьте про її згинання. Зараз буде вправа, в якій не можна згинати руку. Витягуємо руку вперед, але корпус не закручуємо і руку назад. Ми з вами працюємо з рухливістю лопатки. Вдих і видих. Вдих. Приберіть розвертання корпусу, якщо воно додається. Якщо ваша рука хоче згинатися, не давайте їй, бо цим самим ви заміняєте рух лопатки згинанням руки в лікті. Ще один. І скинули, зігнули ноги і скинули руку, розгойдали ще один. Друга ручка так само. Вирівняли, не розвертаючи корпус. Руку вперед, ніби вона хоче відірватися від корпусу, і руку назад. Палець великий вгору. Лікоть ви не згинаєте. Уявіть, що рука хоче вирватися, а ви її назад. І не прискорюйтесь, бо дуже часто втрачається рух назад, якщо хочете зробити швидко. А назад нам теж треба гарнесенько, наскільки виходить, але в зоні комфорту, руку відтягнути. Ще один зробимо. Згинаємо динамічно коліна і два розгойдування. Ще одне. Добре, тепер підніміть праву руку вгору і виводимо вгору лопатку з плечем і опускаємо вниз. При цьому не виконуйте боковий нахил, тобто ваше тіло залишається в тому положенні, в якому і є. За маківкою, потилицею тягніться вгору. Три вдих вгору, видих вниз. Так само слідкуйте за ліктем, щоб він не згинався. Кожен раз повторюватимете цей комплекс вправ, останній раз підйом, розгойдування і згинання колін. І ці рухи будуть ставати значно кращими. Прийде момент, підняли ліву руку, і ваші плечі перестануть давати про себе знати, бо ми розрухали з вами лопатки. Ще зробимо два, вниз, один, згинаємо коліна, два розгойдування, опустили руку. Тепер грудну клітку закрийте і розкрийте разом з долоньками. Закрийте, розкрийте. Дуже багато вправ, направлених на покращення роботи верхньої, нижньої частини тіла та застегнових, тазу є в моїх програмах, про які ви можете дізнатися в моєму інстаграм. Ще зробимо один, розкрили долоньки, опустили.
Витягнулися і дихайте глибоко, можна закрити очі. Ще два. Розкривайте передню частину грудної клітки. Видих. Дихайте так, щоб плечі не піднімались вгору. Один. Продовжте декілька вдихів-видихів без якихось спеціальних цілей. Розкрийте ключиці в сторони і додамо прокручування рук і підйому в сторони. Ноги поставте зручно, бажано паралельно стопи по другому пальцю стопи. Не піднімайте плечі. Рух відбувається не тільки в зап'ясті, перевірте, а він йде аж до плечика. І потім опускаємося вниз. 4, 3, 2, 1. Ще. Вгору. Не поспішайте. Краще, повільніше, але доходьте до плеча. І вниз. 2, 1. Руки розслабились. Дамо рух нашому тазу, тазостегновим, адже йому весь день ще носити наше тіло. Знову стопи широко, присіли трошки, зігнувши коліна, і тазом розхитуємо вперед-назад. Не робіть це м'язовим зусиллям, тобто стискати сідниці, чи живіт, чи інші частини тіла зараз не потрібно. Уявіть свій таз, ніби це гойдалка, кісткова структура тазу, легко гойдається вперед і назад. Можна додати рух рук. Жоден рух не буде зайвим, особливо, якщо це свідоме виконання. Пальчики ніг не відривайте. 4, 3, 2, 1. І тепер ми з вами колові рухи так само легко тазом до лівої ноги, вперед і до лівої ноги, і руки до лівої ноги додамо, до лівої ноги. Видих. Вдих, коли руки вгору. І видих. Ще 4, 3, таз розслаблений. 2, м'язи не вмикайте. 1. Лише ноги самі вмикаються, бо тримають вас. Тепер до правої ноги, вперед, до правої ноги, вперед і навколо правої ноги. І додамо руки праворуч. Вгору вдих, видих, руки вниз, вдих.
З кожним повторенням цієї зарядки ваше тіло ставатиме слухнянішим, і ви більш просто і легко зможете виконувати рух саме через розслаблення, без напруги м'язів. Це останнє повторення. І стопи поставте вперед. Можна звузити ноги, знайдіть зручне положення. В цьому положенні коліна зігнуті. Уявіть, що ви стегнами відштовхуєте два великі м'ячі, наприклад, з двох боків у вас. І ви відштовхуєте без сильного зусилля. 4, 3. Працюємо з вами з приведінням, відведінням стегна, стегнової кістки. І тепер по діагоналі. Ми ліву ногу залишимо, праву ногу поставте ніби як танцювальна третя позиція, а потім перенесіть її назад. І в цій же позиції. І ми такі більш діагональну займемо позу, трошечки змінимо кут роботи тазостегнового суглобу. 4, 3, на розслаблених колінах. 1. І тепер знову коло вперед до лівої. 2, 1. І назад. Вага тіла трошечки більше на передній нозі, на лівій. 3, 2, 1. Поставили ногу праву вперед. Ліва нога, третя позиція. Відійшла в третій позиції в сторону. Присіли. Права нога трошки більше вас тримає. І розхитуємо таз. Вже не вперед-назад і не зовсім в сторону, а це ж таке діагональне розхитування. 4, 3, 2, 1. І тепер колові рухи вперед і праворуч. Вперед і праворуч. Ще 2. Поміняйте напрямок руху. Не намагайтеся зробити його більшим, ніж пускає в свободному стані ваше тіло. Добре. Є. Маятник. Ми з вами погойдаємося, руки в сторони, з ноги на ногу. Руки не опускаються, ви ніби зірка. Вони витягуються і дуже класно, якщо ви сильне натяжіння лінії рук через пальці дасте. 4, 3, плечі опущені, 2, 1. Тепер маятник, права нога вперед, ліва ззаду, і так вона і залишається. Права, ліва. І додайте рух рук. Ліва назад нога, зато ліва рука вперед. Ліва нога назад, ліва рука вперед. По лівій руці орієнтуйтеся. 4, 3, 2, 1. Поміняємо. Права нога назад, значить права рука вперед. Орієнтуйтеся по правій руці. 4, 3, ще один назад і вперед. Є. Ви в центрі, протрусіться. Ранкові протрушування дуже гарно пробуджують і тіло, і нервову систему, і ви можете їх робити не обов'язково повторюючи деталь за деталлю за мною, а ви відчуєте, де хочеться протрусити, де зараз є такий якийсь шматочок тіла, в який десь не доходить енергія, не доходить робота м'язів. Протрушитесь, ніби такий холодець. Це звільняє нервові волокна закінчення, які можуть бути зажаті. Добре. Впевнена, що ви собою задоволені. Руки вгору зробимо вдих, але не розкривайте передні нижні ребра. І видих з горла. Робимо вдих. На моєму YouTube-каналі ви знайдете більше ранкових руханок в доступі та інших дуже корисних вправ. Обов'язково підписуйтеся. Зробимо ще декілька вдихів-видихів. Не забудьте увімкнути дзвіночок про свої сповіщення, про вихід моїх нових відео. Ну, а якщо хочете продовжити займатися зі мною більш глобально з роботою над усім тілом, то приєднуйтеся до моїх програм та закритого клубу. Вся інформація є у мене в Інстаграм.